Доброго дня! Сьогодні спробуємо зробити завдання у Google Word з таблиць. Як заходити? Відкриваємо Google, заходимо в додатки Google, обираємо документи, пустий. Створимо сьогодні розклад уроків. Розклад уроків у нас буде за будь-який день один, це буде п'ять уроків. Довільної, довільно можна написати або подивитися у свій розклад, який у вас є на даний момент сьогодні. З чого почати вставляти таблицю? Вкладочка «Вставити», таблиця. У шаблонах таблиць обираємо три, у нас буде порядковий номер, назва урока і малюнок до даного уроку. Тобто три повинно бути стовпця і п'ять рядочків, так як уроків буде п'ять. Коригуємо ширину наших стовпців, підводимо мишку до лінії, до вертикальної і, нажимаючи ліву кнопочку мишки, підтягуємо до тих пір, поки нам потрібно. Далі виставляємо перший урок, це одиничка. Виберу інформатика. Другий урок математика. Третій фізкультура. Четвертий біологія. І п'ятим уроком нехай буде англійська мова. Так, заготовка є. Наступним кроком у мене буде розфарбувати різними кольорами наші клітиночки. Натискаємо на інформатику і обираємо на три крапочки. І отака є баночка з фарбою, називається колір фону. Заходимо, вибираємо із тих кольорів, які нам пропонуються. Можна вибрати будь-який колір. Математика, ну, наприклад, блакитного кольору, фізкультура, оранжевий, біологія. І останній залишився англійська мова.
І потрібно додати в пусті клітиночки в третій рядочок малюнки. Як це зробити? Натиснули на клітиночку, вставити зображення. Дивіться, можна вставити зображення з комп'ютера або шукати в інтернеті. Я виберу функцію «Шукати в інтернеті». І отут підпишу слово «інформатика», натисну Enter. Дивіться, виходять дуже багато малюнків, схожих до слова інформатика. Вибираєте будь-який, на вашу думку, симпатичний, да, той, що вам буде подобатися. Ось виберу, не знаю, нехай оцей буде подобається мені. Чекаємо, тут в залежності від швидкості інтернету, у мене трошечки повільний, тому математика. Робимо так само, вставити зображення, шукати в інтернеті. Витираємо інформатику, пишемо математика. Також виходить багато малюнок, <clears throat> які відповідають слові математика. Можна також вибрати будь-який. Чекаємо. Якщо малюнок дуже великий, його можна трошечки зменшити, потягнувши за маркери, які знаходяться навколо малюнка. Те саме фізкультура. Вставити зображення, шукати в інтернеті. Так. Також вибираємо те, що відповідає фізкультурі, такий малюнок, який може вам сподобатися. Будь-який. <clears throat> Дивимося, ще залишилась біологія і англійська мова. Вибираємо по цьому ж самому принципу. Вставити зображення, шукати в інтернеті, вибираємо біологію. Так. Остання англійська мова. Також дивимося, що може підійти до англійської мови. Ну, тут різне є, але вибираєте те, що вам буде подобатися. Хай буде ось оце будиночок такий.
Так, на цьому робота закінчена. Тобто від вас що? Створення таблички. Табличка буде три на п'ять, тобто три стовпчика, п'ять рядочків. Вписати п'ять уроків, можна вибрати свої, не такі, які дала я, і до кожного з уроків підібрати малюнок, який можна знайти в інтернеті. Потім прислати мені до класруму. Робота буде виглядати так. Що зробити? Заходите, додати або створити, вибираєте Google Диск, обираєте в останніх документах вашу роботу, яку ви створили, додаєте, у мене тут інша, але я під іншим зайшла користувачем, і натискаєте на кнопочку «Здати».